Привіт! Наразі двадцять два одинадцять, ось підтвердження, дев'яте вересня, і я тільки що подивився презентацію новинок від Apple в двадцять четвертому році. І якщо вам дуже не хочеться дивитися все відео, то просто знайте, що з'явилися AirPods, в яких є N C, звичайні, не прошки, у ці вкладиші, і з'явилася кнопка в айфоні. В іншому ніяких тотальних змін нема. Але якщо ви такий гік, як я, і вам цікаво, що ж там Apple в черговий раз нам представили, то вмощуйтеся зручніше. Зараз ранок, десятого вже вересня, ви можете під каву це відео подивитися і знати, що ж там за такі новиночки. З вами Мокіч, сервіс Smart Shopping Hotline ua, і ми починаємо. Почалося все з якогось адронного колайдеру, от і коло, Apple Park чи як, виходить Тім Кук і каже от просто слова, які один до одного передають. От я вам передаю, що він сказав. Він каже, сервіс Smart Shopping Hotline ua єдиний сервіс в Україні, на якому можна буде знайти ці айфони дуже швидко, вже прямо сьогодні. От дивіться, там навіть є якісь предзамовлення. Це він сказав, я не буду вас обманювати, так і було. Але давайте детальніше, прямо з першого девайсу, але мені треба все ж таки кава. Ну, нехай це буде кава, це не кава. Першими були такі, знаєте, доводи про те, що machine learning, ми там е, інтегруємо по факту чат джі пі ті у всі свої девайси, це дуже круто, дуже цей. От прям як Samsung своєю презентацією, Apple давай розказувати, е, наскільки у них штучний інтелект буде крутий, те да се. Але якщо говорити про девайси, то перше вони представили нові десяті Apple Watch. Звісно, The New Incredible Things, звісно, що там таке незрозуміле, круте, здоровенний дисплей, нові якісь функції. Але по факту ми отримали що? Ми отримали знову розмови про те, як круто, відео, яке показує, як же ж люди користуються, як вони не можуть, е, без Apple Watch вже, хоча можуть, нічого там такого, це просто класні смарт-вотч, але насправді не все ідеально. Новий дизайн, вони прям The New Incredible Design. Ти дивишся, це наче як Volvo нова ікс сі дев'яносто, яку от нещодавно представили. Кажуть, що нова, по факту це фейсліфтинг. І це дійсно якийсь фейсліфтинг Apple Watch ще там п'ятого чи шостого покоління. Так, більше дисплей, так, можливо, там нові кольори, але по факту все те саме. Найголовніше, що треба вам знати, це те, що в годиннику тепер дисплей більше за той, який є в Apple Watch Ultra. Дивна така, знаєте, риторика від самої Apple, тому що Ultra — це у них топчик, десяті це не сильно топчик, і ось якось вони зробили так, що дисплей тепер тут більше, ніж за Ultra. Ну, можливо, Incredible New Things отак тут працюють. І вони, знаєте, що доводять, що ось на цьому дисплеї, на здоровенному, дуже зручно користуватися клавіатурою, набирати якісь тексти, дивитися навігацію.
І ти думаєш, excuse me, but I'm sorry, але навіщо мені набирати тексти на годиннику? Можливо, ви зробите якось так, щоб я міг інтегрувати прикольно з Apple iPhone ці функції і потім використовувати їх на годиннику. Але ж вони демонструють те, що годинник вже як заміна смартфоном. Ну, таке. До речі, у мене до всіх ораторів від Apple тепер є претензія, тому що вони класно знімають відео, вони геніально режисують, вони навіть на iPhone, начебто все знято на iPhone, е, суперова картинка, все прям графічно класно. Але ці люди, які стоять і розказують нам цікаві речі, вони, знаєте, наче як біороботи, вони не рухаються, вони в одній площині, вони, вони нікуди не виходять. Будь ласка, Тім Кук, е, навчись рухатися якось, я не знаю, ти ж там великий ем, не попередник, а хто ти? На, е, послідник, наслідник. Ти, коротше, ти той, хто прийшов за Стівом Джобсом. Стів Джобс вмів працювати на сцені. Ви, люди, не вмієте. Там, ну, просто як не біоробот, так звичайний робот стоїть і щось там розказує. Але то таке, продовжуємо. Значить, по ключовим параметрам. Яскравіше дисплей. Ну, зрозуміло. Я от уявляю, двадцяті Apple Watch, у них буде яскравість така, що можна випалити сонце. Далі, нові Watch Face. Клас, супер, молодці, мені це подобається. Також Rose та зелені якісь там, типу, чи зелені, чи колір Тіфані, я так не зрозумів, але нові кольори будуть. Для тих, кому було мало минулих кольорів, будь ласочка, вмикайтеся, ось у вас нові кольори. На десять відсотків тонші, найтонші ж годинники в історії від Apple. ес десять процесор, новий процесор, який, звісно, працює швидше за все в історії, навіть швидше за Shuttle Tiberium, але насправді так і є, якщо порівняти з Garmin'ами, то Apple Watch це просто літак. Machine Learning і оці всі штуки, тобто то, що ми бачили в останніх прошивках айфону оновлені, та, наприклад, оці фотографії, які з'являються десь там на фоні, які там врізаються гарно під годинник і під ваші інші фотографії чи там фончики, тепер будуть у нас працювати в Apple Watch. Якщо ви цим користувались на айфоні, я особисто не користувався, то вам буде прикольно. Якщо ні, то нічого ви не зрозумієте. Apple дуже багато приділяють увагу нездоровим людям, е, з хворобами, з тим, що наскільки Apple Watch круті, що вони нагадують пити ліки, що вони там показують, що в тебе є якісь там недуги, що в тебе серце зупиняється. Це все дуже добре, бо здорових людей в світі все менше і менше. Наприклад, навіть вже є країни нездорових людей, ось Росія поруч, у них нема здорових людей, розумієте? Тобто всі вже заря-, з-, з-, заражені на успіх, так скажемо. Їм Apple Watch вже не допоможуть, тому що вони там офіційно продаватися не будуть. З новинок вони тепер апноє, здається, чи як називається ця хвороба, коли людина затримує дихання надовго у вісні. Тобто Більшість людей, які хворіють м, е, цим недугом, вони не розуміють, що в них така штука є. І потім, коли вони починають з кимось жити, з якоюсь дівчиною чи хлопцем, він офігіває, втікає вночі, і вони все одно не знають. Ті думають, що він вже помер, а насправді він просто затримав дихання там на тридцять чи там скільки секунд, і це виглядає стрьомно. Я якось спав з людиною, яка дійсно має таку штуку. І дуже добре, якщо в тебе є девайс, який це буде трекати. І ти просто приходиш до лікаря і кажеш, ось там у мене є така тема, здається, давайте перевіримо. Перевіряють все, і ти якось це лікуєш, спостерігаєшся, і дійсно для твого здоров'я, для твого організму це буде набагато краще. За це Apple дійсно великий-великий залік. Потім з'явилася дуже якась фітнесова тітонька на фоні е, якогось, не знаю, іспан-, іспанського мису Форментор і почала розказувати, наскільки круті фітнес-прикольдеси, і розказала ж два якихось нововведення. І по факту головне з них це те, що коли ти занурюєшся з годинником, він показує тобі графічно гарну глибину і щось там ще. І потім вона зникла. Коротше, по фітнесу я нововведень ніяких не помітив, і то, наскільки я розумію, це все просто е- нові фішки нового цього Watch Face о ес чи Apple о ес Watch Face S, S S, S, S S, S S на Apple о ес. Старт продажів всієї техніки і Apple Watch всієї презентації двадцятого вересня двадцять четвертого року. Це значить, що у нас буде приблизно двадцять першого вересня за ціною літака. Потім з'являється ще одна людина, яка стоїть на місці і дуже впевнено дивиться в камеру і розказує про Apple Watch Ultra. І е, нововведень стільки, що ж не зрозуміло, що записувати. Я собі розписав от тут, розказую, які вони класні для спортсменів. І я розумію, що я жодного спортсмена не бачив, який купив собі Apple Watch Ultra. Я бачив людей, які думають, що вони спортсмени, бігають по три кілометри з темпом там чотири двадцять, потім помирають, і е, вони купують себе Apple Watch. Та, собі. Ем, я бачив людей, які користуються девайсами для того, щоб трекати пульс, але він там не точний і не full-time він трекає. Тому от справжніх спортсменів, хоча б бігунів, наприклад, свідкави, підіть і подивіться там кожної суботи чи неділі зранку, як хлопчики і дівчатка бігають на руки. Подивіться, вони всі гарні ручки спортивні, і у них у всіх чи гарміни, чи Polar, чи щось там ще, Suunto, але точно не Apple Watch. Потім мене вбило те, що показують картинку, ідеально для велосипедистів. Я ж такий, блін, для яких же це велосипедистів, для якихось спринтерів, коли ти трекаєш собі поїздку, там, я не знаю, три години, тоді вони класні. Коли тобі треба десять приїхати, то вони сядуть, сядуть і навіть не затрекають те, що тобі треба, не, не покажуть джі пі ес-трек, не покажуть твої дані, всю статистику. І дуже дивно виглядає, коли їде спортсмен весь в спортивному, і тут ці ультра. Вони наче як не з того світу взагалі зібрані, точно не для спортсменів. Ну і здається все. Вони ще стали чорними, вартість вісімсот баксів, і вони будуть з двадцятого вересня. Всі зміни, що треба знати про нові Apple Watch Ultra, точніше не нові, а оновлені. Далі вже починається цікавіше. Тім Кук розказує, наскільки AirPods стали класними, наскільки те, наскільки все, що це взагалі супер навушники, і починається розповідь про нові AirPods. Як ви знаєте, є AirPods Pro, є AirPods звичайні, та з чого все і почалося, і є AirPods Max. Так ось, Apple вирішили в цьому році оновити прям кардинально AirPods звичайні, які от е, вкладиші, не вакуумні, і додали туди те, що компанія Huawei додала в свої навушники років п'ять, напевно, назад. Це Active Noise Cancelling, тобто активний шумодав. Те, що було в прошках, те, що стало фішкою прошок, вони перенесли нарешті форм-фактор вкладишів. Тобто в ті навушники, які підходять ідеально тим людям, які не люблять собі всовувати щось глибоко у вуха. По факту ніяких інших змін нема. Вони говорять про найкращий сучасний новий випромінювач, якийсь там динамічний. Але вони не кажуть його розміри, вони не кажуть, які там катушки, вони кажуть, що там оці нові ем, сенсори, новий процесор, все клас. Але головне, що вам варто знати, це у них з'явилася ще також функція, коли вам телефонують, ви можете отак кивнути, і е, приймається дзвінок. І ви можете отак зробити, і відбувається відбій. Це, звісно, фішка дуже-дуже класна, і якщо вона буде класно працювати, а у Apple, я думаю, вона буде класно працювати, якщо не, не так, як з цими Apple Watch, то це кілер фішка. І також я побачив, як там в ролику демонструється, що якийсь чувак де розмовляє зі своїм другом, він проходить повз якийсь там гараж, там грають на гітарі, і він каже: "О, послухай". І хоп, і він з його голосу акцент зміщується туди, і людина, яка телефонує тобі, ти розмовляєш в AirPods, чує чітко, що відбувається в тому гаражі. Це також дуже-дуже прикольно. З того, що тут є, це Spatial Audio, Adaptive Audio якийсь, тобто який сам вирішує, коли тобі A N C активувати, коли тобі Transparency Mode вмикати. І найголовніше, що тут є бездротова зарядка, якою я, напевно, в останніх AirPods жодного разу не користувався. І дивно, але наушники будуть як з A N C, так і без A N C продаватися. З A N C вартість сто сімдесят дев'ять доларів, без A N C сто двадцять дев'ять. І знову ж таки двадцятого вересня вони з'являться в США. І неймовірне оновлення AirPods Max. Змінилося, е, додалися нові кольори і U S B-C. Все. Ну і AirPods Pro. Хотілося їм якось їх щось оновити, щось зробити. Вони нічого не зробили, вони просто проговорили про софт, е, що вони класно будуть працювати для людей, у яких є вади слуху, та, тобто Transparency Mode за допомогою Machine Learning буде оце вивчати і розуміти, що ти не дочуваєш, і тобі більше транслювати звуку.
Ем, це, звісно, все софт. З'явився оцей hearing, hearing тест, який е, тестує такими мікрозвуками різних частот навушники саме для тебе, і потім підбирається на основі твого звукового тракту, твого А Ч Х сприйняття, підбирається звук для тебе. Це було, мені здається, років п'ять назад майже в будь-яких якихось напівсерйозних навушниках типу Sennheiser чи Sony. Зараз є навіть Soundcore, які коштують набагато-набагато менше. Тобто змін також дуже багато. The next very interesting things – це новий iPhone. Це вже шістнадцятий iPhone. Так, ну з iPhone все просто. Е, представив його Тім Кук. Знову ж таки, став е, рівно в чітку позу. Е, навіть по ньому, якщо він отак довго стоїть, можна дивитися, як сонце, знаєш, йде отак по небосхилу, бо дуже чітко і рівно вони стоять. Значить, що там є? Він розказував, що він дуже крутий. Тепер є прикольні кольори. Кольори, типу таких, які були на п'ять сі, якщо пам'ятаєте таку пластикову модель. Вова, який це монтує, точно пам'ятає, бо в нього він був. Вони там були такі веселі. Це, напевно, єдиний веселий iPhone, який був за всю історію айфонів, бо всі інші були такі, типу, ми пафосні, ми не будемо бути такими яскравими. І ось тут з'явився прикольний голубий дизайн, teal, pink і різні інші кольори, які приглушені, та і оці яскраві. Я вважаю, що це такий крок вперед. Особливо, якщо звернути увагу на Тіма Кука, який стояв на фоні веселки спочатку, в кінці, да і протязі, в принципі, всього відео. Тому ці айфони прикольні, прикольно, кольори класні. Кажуть, що тепер на дисплеї буде ще краще скло, яке буде захищати ще краще. Чуємо кожен рік. дві тисячі ніт, максимальна яскравість, мінімальна одна тисяча ніт. Це також крок вперед. шість і один дюйм буде в звичайній моделі і шість і сім в версії плюс. Тепер Action Button буде і в звичайних не прошках шістнадцятих. Е, навіщо вона там, я не знаю. Так само я не знаю, як вона і тут. Хто користується, молодець, хто не користується, не користуйтеся, як і я далі. Кнопка камери Control. Якось вони там Action Control, чи щось там поназивали. І це дійсно, можливо, і кілер фіча, але в минулому році я брав цей iPhone, бо сподівався, що мені ця кнопка замінить всі кнопки, я буду лише нею користуватися, коли буду знімати відео, але я нею взагалі не користувався, можливо, так само і не буду користуватися і цією кнопкою, яка буде ось тут, і начебто в правильному місці для того, щоб знімати на цей iPhone. Є до цієї кнопки багато питань, і дуже цікаво подивитися, як вона реалізована, тому що по факту це фізична кнопка, яка має ще й сенсор в собі і мікросхему, яка відповідає За обчислювання того, що ти натискаєш. Наприклад, там є свайпи, там є е, ступінь натиснення, тобто як в фотоапаратах та звичайних, і це цікаво, але наскільки цим буде зручно користуватися, особливо в якихось рукавицях взимку, не зрозуміло. Тому клас, щось нове, щось цікаве, але будемо дивитися, як і що. І, до речі, як ви побачили, камери тепер не отак дивляться, а отак, по прямій, бо во, це класно. Давайте, як і раніше, будуть камери. Знову ж таки, штучний інтелект. Потім вони кажуть, ми не хотіли в наш новий iPhone замість а шістнадцять ставити а сімнадцять, бо так тільки лохи роблять. Ми зробимо одразу а вісімнадцять. І зробили туди а вісімнадцять. Молодці, що ж сказати. Звісно, все круто, все швидко, три нанометра технологія, шість ядер там, шість ядер тут. Коротше, дуже швидкий процесор, тут питань до нього немає. Навіть нещодавно взяв дванадцятий iPhone, бо ми його віддавали моєї дружини батьку. І я розумію, наскільки навіть дванадцятий зараз працює швидко. Тобто феноменально. Якщо говорити за сучасні процесори, то все взагалі буде нонсенс. Знову ж таки, менше споживає енергії, Apple Intelligence, набір розумних слів безпредметної демонстрації потім почався. І потім е, пішли дійсно цікаві приклади. Вони показали, як інтегрували той самий чат джі пі ті в свій iPhone, тобто там на пошту приходить тобі лист, ти хочеш на нього відповісти, але не можеш, бо в тебе не вистачає словникового запасу, бо ти не читав Стівена Кінга, читав одних Гаррі Поттерів в дитинстві. Ти виділяєш цей текст і просиш machine learning, Apple Intelligence, please write this message very difficult from this and, ну, коротше, ви розуміли, це не про мене. Просиш, просиш, щоб в тебе це повідомлення було більш розширене, більш написано професійно, і воно це робить. Ну і багато інших прикладів, як працювати з фотографіями, як там щось шукати, попросити зробити для тебе персональну емоджі. Тобто це, скоріш за все, офігенно реалізований чат джі пі ті прямо у тебе в айфоні. Во, це має бути цікаво. Крилата ракета в напрямку Білгород-Дністровського району Одещини. А ми тут розказуємо про нові айфони. Яке життя? До речі, хочеться... Ну, напевно, це безсенсовно, але в презентації про якийсь там цей е, озоновий шар, про е, вади слуху, про гей-спільноту, про те, про се. Все молодці, все клас, але про найважливіше в світі, від чого, скоріш за все, і там почнеться війна, вони не сказали. І якось, е, я розумію, що компанія високого рівня, і вона, напевно, глобально має мислити, але про те, що може так собі і на ній аукнуться, навіть не сказала. Але то таке. Звісно, розширене Siri, тепер Siri можна спілкуватися як завгодно, з помилками, повторювати, бо ШІ буде працювати тут круто. Але, звісно ж таки, поки це мова тільки англійська, тому if you can't speak Pikachu, Pikachu, то, ну, ви розумієте, та?
Треба вміти. Але всі ці штучні інтелекти, вся ця Apple Intelligence – це софт, який буде також працювати на минулих стареньких айфонах. Тому не переживайте, все запрацює. Вони почали вихвалятися, як можна шукати фотки, як можна фотографувати і потім дивитися на те, наприклад, сфотографував вивіску якоїсь кафе і спитав у Apple, що це, і тобі показують, що це кафе, яке працює тоді-то, тоді-то, кидає тебе на Apple Maps, але по факту Google Photos це робить вже мільйон років, я користуюся так постійно з дитиною. Татусік, що це за квітка, я сфоткав додатком Google просто з айфона, і воно мені показує, це якась гербера, і от Марія, дивись, я знав, що це за квітка, це дуже цікаво. Ну, тепер Apple це буде безпосередньо своїм софтом робити. Прикольно, молодці. Оновили камери, вони стали щось там десь краще, це нуль п'ять ширік, звичайний двадцять чотири міліметри, але там на звичайному сорок вісім міліметрів. Звісно, він супер-дупер наворочений, але по факту звичайні камери, які для айфона вже там нічим сильно не відрізняються, якщо ви користувалися хоч якоюсь прошкою після дванадцятої. Так, по вартості ми маємо сімсот дев'яносто дев'ять баксів за звичайну версію і в вісімсот дев'яносто дев'ять за версію плюс з об'ємом сто двадцять вісім гігабайт. Тепер погнали до найцікавішого. Це те, що всі ми і ви, і навіть ваші подруги і друзі чекали. Це iPhone шістнадцять Pro, який, я думаю, вже прямо сьогодні ви можете подивитися детальні характеристики на hotline ua. Всі лінки будуть в описі. Отже, це найбільший, найкрутіший, найтитановіший, найскляніший, най, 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 зібнахтун, най, найкращий iPhone в історії всіх айфонів. Це зрозуміло, Apple так завжди кажуть, але що ж там такого змінилося? Дисплей трошки стали більші, шість і три та шість і дев'ять дюймів в залежності від моделі Pro чи Pro Max, тобто зовсім трошечки воно стало більше. Чому? Тому що вони прибрали ці рамки, які треба було прибрати ще п'ять років тому, коли всі Android вже не мали Android-смартфони ці рамки, iPhone ще мав, а тепер має їх, але менші. Добре. Тепер той самий титан. Новий коричневий колір. Це єдине, що зараз будуть купувати, тому що люди з грошима повинні купувати речі, які відрізняються від минулих своїх. Та. Тобто не можна купити iPhone такого самого кольору, бо люди не будуть знати, що ти витратив багато грошей на iPhone. Тому коричневий – це must have зараз для всіх, хто купить iPhone прямо з двадцятого вересня. Е, дуже важлива інформація. Людина, яка проводила презентацію саме шістнадцять Pro, у нього, скоріш за все, проблеми з носом, тобто він зламаний, мені так здалося. Далі, також цікава інформація. Наклеїла якусь термопрокладку всередині, тепер він не так гріється, все хорошо, все супер. Звісно ж, найкраща батарея в світі, як в цьому, от я, наприклад, всього два рази в день заряджаю. Е, в новому буде, я думаю, так само. Apple Intelligence є, ковбаса є, Pepsi є. А вісімнадцять Pro, новий процесор, три нанометра, потужний такий, що ого-го, на п'ятнадцять відсотків потужніше за сімнадцятий.
Ем, потім з'явилася жіночка, м, е, така впевнена в собі, видно, і почала розказувати про камери. Тобто для мене це найважливіше, що є в айфоні. Поїхали. Що ж там такі за камери? Новий сенсор, сорок вісім мегапікселів основа, тринадцять міліметрів два і два макро і п'ять ікс телефото. Тобто майже нічого не змінилося. Якщо ви чекали, що там буде ого-го, п'ятнадцять ікс ширик, який, е, звідси бачить всю планету і, звісно, один ікс дюймовою матрицею, то, на жаль, такого не сталося. Але найголовніше, що мені цікаво, бо, скоріш за все, я буду брати, звичайно, е, прошку, не Max, м, там з'явився п'ять ікс модуль в моделі просто Pro, не Pro Max. Бо раніше, якщо ви пам'ятаєте, Pro був три ікс, Pro Max от в цьому був п'ять ікс, тому я його, ну, від часті, е, і взяв. Далі, знову ж таки, розказали приблизно п'ять хвилин про шикарну кнопку. Потім показали нові фільтри, які за допомогою Apple Intelligence працюють дуже круто. Супер, молодці. Потім показали Action Mode і продемонстрували просто шикарну якусь врізочку, де два головні герої йдуть, позаду сломо, наче якийсь супер, але якщо ви дивилися з Apple iPhone свого, то, можливо, не виглядало непогано. Я дивився з двадцятисемидюймового Full ейч ді старого монітору і, ну, таке враження, що це був Індія-фільм, тільки не вистачало якоїсь пісні. От, ну, тобто, зрозуміло, що для смартфону це клас, але пробачте, такі, таким хвастатися, ну так собі. Але головне, що вони хотіли показати, це те, що в Cinematic Mode з'явився чотири ка сто двадцять кадрів. Тобто в айфоні тепер є чотири ка сто двадцять кадрів. Неважливо, то Cinematic Mode чи звичайний, в тебе є сто двадцять кадрів. Що це значить? Скоріше за все, використовується площа матриці от такої, ще менше воно врізається. Звісно, це використовувати треба лише при, е, достатньому світлі, коли його дуже багато. В таких умовах, як я зараз сиджу, от Sony впорається нормально. І в мене тут, е, три п'ять дирка, одна вісімдесята витримка ай ес о п'ятсот, iPhone таким не буде страждати точно. Тобто, то, що там потім показали, що The Weeknd знімав кліп на iPhone, і все це класно, і вони в сломо знімали, ну я не вірю. Якщо я і вірю, то, скоріш за все, там якісь арішки п'ять кіловат світили в обличчя, і тільки в тих моментах вони мали класне сломо. В іншому випадку там буде і строп, і буде низька якість, і в чорному буде стільки шуму, що просто капець. Але є, і це супер. Так, далі. Е, ProRes на ес ес ді як було, так і є. На смартфон не можна його писати. По аудіо розказали, що супер-дупер, чотири мікрофона, Spatial Audio Capture, тобто ти знімаєш, як три людини спілкуються, і потім вже на пості можеш змінювати, вирізати шум, додавати його, е- відтворювати як і є, і, ну, в цьому, можливо, прикольно. Але чи буду я цим користуватися? Навряд. Чи буде воно писати в три доріжки? Було б цікаво. Далі в софті зміна відбудеться в, що, що для мене, до речі, дуже непогано, Аудіорекордер та Audio Memos називається. І е, там тепер можна писати доріжка на доріжку і відтворювати. Наприклад, ти награв на гітарі, як показувалося в прикладі, і потім на цю гру на гітарі ти можеш накладувати голос. Тобто диктофон записує і iPhone відтворює через динамік першу доріжку. Це прикольно. І оце все, коли дивишся, так у них, ну, реально затишно. От вони, не дивлячись на те, що вони всі як роботи стоять на презентації, але от саме цей фльор, саме цей, знаєте, вайбік дуже-дуже затишно. Показали нові класні кейси, навіщо, я не знаю. І сказали, що знову ж таки Best iPhone Battery Life on Pro Max. І ти такий думаєш, блін, і знову, походу, двадцять п'ять ват, ніяких хоча б п'ятдесят, не, нема сто ват, тому, ну, очікувати швидкої зарядки також не варто. Старт продажів двадцятого, як ви зрозуміли, вересня. Вартість мінімальна дев'ятсот дев'яносто дев'ять баксів за сто двадцять вісім гігабайт звичайна прошка і тисяча сто дев'яносто дев'ять плюс двісті баксів великий, але вже на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Отже, що ми маємо? Ми маємо еволюцію, а в деяких випадках, як з навушниками, навіть маленьку революцію, але знову ж таки, це вже було. Казав дуже поважно один з наших президентів України. І дійсно все це було. Якщо раніше я до цього ставився так, що ну було, але ж воно було фігово реалізовано, то ось, наприклад, з ен сі в Huawei навушниках, не дивлячись, що це китайський бренд, та ну, нормально там все працювало. Тобто тоді ще вони показали, що у вкладишах може бути ен сі. Ось проходить багато років, і Apple це роблять. iPhone, ну таких змін, щоб купити і поміняти цей на наступний, нема. Я, напевно, це зроблю тільки тому, що я зробив велику помилку. Я знімаю багато на цей iPhone, і в мене не вистачає пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, бо я взяв мінімальну та економив. Зараз розумію, що мені треба більше. Але знову ж таки, це не дуже обов'язково. Та й, в принципі, все. Ось такі були оновки. Був з вами Мокіч, сервіс смарт-шопінгу Hotline точка ua. Ще раз нагадую, там вже всі картки є. Можете по посиланням в описі зайти, подивитися, і все буде добре. Ну і не забувайте, що спонсор спокійних ночей, сподіваюся, зараз такі будуть, це зе ес у. Тож донатьте, і все буде добре. Дякую за перегляд. Бувайте. Всім айфонів, наушників, Apple, Apple AirPods і от Spatial Audio. У-у-у.